І промовив Господь до Мойсея і Аарона, кажучи: Ось вимога закону, котрий установлює Господь, говорячи: Скажи ізраїльським синам, хай візьмуть собі руду без вади телицю, яка не має в собі вади і на яку ще не накладали ярмо. І ти даси її Елеазарові священикові, її виведуть за табір на чисте місце й там заріжуть її перед ним. А Елеазар візьме трохи її крові і 7 разів її кров'ю покропить спереду намету свідчення, і її спалять на очах у нього, і шкура, і її м'ясо, і її кров разом з вмістом її нутрощів будуть спалені. Священник візьме кедрове дерево, гісоп та кармазин і кине посеред вогнища спалюваної телиці. Тоді священник випере свій одяг і обмиє своє тіло водою, і тільки після цього ввійде до табору. Та священник буде нечистий аж до вечора. І той, хто її спалив, нехай випере свій одяг і обмиє тіло, і буде нечистим аж до вечора. А чистий чоловік нехай збере попіл з телиці і висипле його поза табором на чисте місце. Це буде для громади ізраїльських синів на зберігання, вода для кроплення. Це є очищення. І той, хто збиратиме попіл з телиці, нехай випере одяг і буде нечистим аж до вечора. І це буде вічною постановою для ізраїльських синів та чужинців, які приєдналися. Хто доторкнеться до мертвого, до всякої людської душі, буде нечистим 7 днів. Він має очиститися третього й сьомого дня і стане чистим. Якщо ж не очиститься третього й сьомого дня, то не буде чистим. Кожен, хто доторкнеться до мертвого з людської душі, коли хтось помре, і не очиститься, той осквернив Господній намет, та душа вигубиться з Ізраїлю. Бо вода кроплення не покроплена на нього. Він нечистий, його нечистість у ньому. Ось закон. Якщо людина помре в домі, то кожен, хто входить у дім, як і те, що є в домі, будуть нечисті 7 днів, і весь відкритий посуд, що не має на собі зав'язаної кришки, нечистий. Також кожен, хто доторкнеться у відкритому полі до вбитого, померлого, до людських кісток чи до могили, 7 днів буде нечистим. Для нечистого візьмуть трохи попелу зі спаленої для очищення жертви і налють на нього живої води в посудину. А чистий чоловік візьме гісоп, вмочить у воду й покропить на дім, на посуд і на душі, які там будуть, і на того, хто доторкався до людських кісток, чи до вбитого, або до померлого, чи до могили. І чистий покропить нечистого на третій і на сьомий день, і той очиститься сьомого дня. А він випере свій одяг і обмиється водою, і буде нечистим аж до вечора.
А людина, яка оскверниться і не очиститься, та душа вигубиться з громади, бо занечистила Господню святиню, бо не покроплено її водою кроплення, і тому є нечистою. І буде це вам вічною постановою. А хто кропитиме водою кроплення, хай випере свій одяг. І хто доторкнеться до води кроплення, буде нечистим до вечора, і до всього, до чого доторкнеться нечистий, те буде нечистим, і душа, яка доторкнулася, буде нечистою до вечора.